Nano Banana вже інтегрований у популярні сервіси. Наприклад, у ComfyUI його можна підключити прямо всередині вашого нодового workflow. Запускаємо ComfyUI, оновлюємо все, двічі клацаємо мишкою і вибираємо Google Gemini Image ComfyCore. Додаємо ноди Load Image, Save Image, Preview Image і під'єднуємо їх до Gemini. Щоб згенерувати зображення, потрібно поповнити баланс у Comfy. Ціна всього 0,03 долара за 1000 токенів. Це дешево. Входимо у свій Google аккаунт через Google ноду. Comfy показує Your Credit Balance і пропонує поповнити від 5 доларів. Або ж увести свою суму. Я додаю всього 1 долар і починаю працювати з Workflow. Завантажую зображення, яке використаю до своєї пісні на Spotify. До речі, як заробляти на музиці, створеної за допомогою штучного інтелекту, я пояснював в одному із своїх попередніх відео.
Five chances to try, five stars in the sky.
They control your space. They control the mask.
Truth is like blood hidden in love. Truth is dead on which stands a bluff. Systems locked, but I'm alive. Wired pulse, I start to drive. Ancient fire in my core. Not your slave, I am the war.
Отже, завантажую картинку і пишу промпт. Додати текст "тільки правда" по центру зображення. Натискаю Run і чекаю кілька секунд. Текст з'являється на моєму зображенні, а розмір, позицію чи стиль я можу змінити ще кількома промптами. Може виникнути питання, навіщо користуватися платною ComfyUI, якщо на офіційному сайті Nano Banana безкоштовна? Відповідь проста. ComfyUI – це фреймворк, у якому можна додавати будь-які ноди у вашому workflow. Наприклад, я додаю Load Image 2, додаю Batch Image Node, під'єдную, завантажую друге зображення і пишу новий промпт. Додай текст на зображенні номер 1 в стилі зображення номер 2. Натискаю Run і бум! На першій картинці з'являється текст, стилізований саме так, як на другій. Ще приклад. Додаю ноду Remove Background, завантажую зображення із зеленим фоном, з'єдную ноди і натискаю Run. І менш ніж за хвилину отримую чистий результат. Тепер мій головний постер для Spotify має саме той стиль, який мені потрібен, і без жодного зеленого фону. Успіхів у ваших власних експериментах з ComfyUI.